Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Моє вітання вам із Харківщини. Сьогодні я вийшла посадити свої трояндочки і хочу показати вам, як я це роблю. І чому для мене це такий доволі трудомісткий процес. А від посадки троянди дуже багато чого залежить. Всі ми знаємо, що у нас різні ґрунти. У нас, наприклад, піщаний і малородючий ґрунт, і я сьогодні це вам покажу і покажу, як це роблю. І цей процес часто називають, знаєте, як і будь-який такий процес, де витрачається багато зусиль, або там, де треба щось почаклувати, щоб щось трапилось, то це у мене такі собі танці з бубнами. Чаклування над трояндами. Ну що, поїхали? Саджаю троянду принцеса Міюкі. Саджаю її на передній план від троянди Моцарт's Леді. Олічка, привіт, дорогенька. І хочу показати вам, як я готую посадкову яму. Ось я копаю яму, зверніть увагу на родючість нашого ґрунту. Тут лише верхній шар, бачите, темний, це те, що ми привезли. А взагалі-то в нас ось отакий піщаний ґрунт, жовтий пісок. Оцей жовтий пісок я викопую і виношу за межі двора. <laughs> А в яму я заправляю привозний чорнозем. У нас гарний чорнозем на полі, і там він такий глинистий, що здатен утримувати вологу. В цю посадкову яму я додам також, дивіться, в мене пів півлітрової баночки попілу. Я додам дві жменьки оцього добрива осінь, тут багато фосфору, який буде засвоюватися вже на наступний рік. І також додам жменьку гранул мікоризи. Ось у мене мікориза. Це для кращого вкорінення, для того, щоб корені троянди створили мікоризу з цим грибом і краще вкорінилися. Ось так. Зараз на дно ями засиплю чорнозем, змочу водичкою, додам усі ці компоненти і посаджу троянду. Результат вам покажу. Подивіться, будь ласка, на цей прекрасний саджанець принцеси Міюкі. Це саджанець із розсаднику Мельсансад. Він попередньо підготовлений. Він був занурений на одну добу у розчин корневіну з фітоспорином. Були занурені корені, але от зараз я взяла і прополоскала його верхню частинку. Ну так, для самозаспокоєння. Ну, типу, поборолася із грибковими захворюваннями і на верхній частині пагона. Адже троянда із іншого середовища до мене прибула, можливо, на ній є якісь захворювання. Ось так.
А тепер корінці я попідрізала. Попідрізала до білої тканини всі, ну, але вони були і так гарні, я попідрізала, трішечки вкоротила. Визначаю місце щеплення, дивлюся, ось воно місце щеплення, дивлюся, щоб пагони в мене були направлені на схід сонця, ось отак. Ось у мене щеплення. І ось отак я буду садити свою троянду. Однією рукою, звісно, що це незручно робити, але посадкова яма вже заправлена, там відро чорнозиму, там добрива, мікориза і попіл, все перемішано, промочено одним відром води. І тепер, і тепер я розправлю там корінці, подивлюся, щоб місце щеплення було на п'ять сантиметрів занурене у ґрунт, засипаю чорнозимом, а, а далі коригую місце щеплення. Якщо воно знаходиться глибше, ніж потрібно, то я підтягую вгору саджанець. Якщо нижче, то притоптую так, щоб воно трішечки занурилося в ґрунт. Але, як правило, як показує практика, коли проливаєш після поливу, місце щеплення занурюється нижче в ґрунт, тому треба підтягти трішечки вгору саджанець. Результат зараз вам покажу, що в мене вийшло. Трояндочку посадила, полила. До речі, на один саджанець у мене пішло два відра води. Зараз я почекаю, поки ґрунт повністю поглине цю вологу, підкоригую саджанець, а після цього зовні його засиплю верхнім шаром ґрунту свого, який я викопала цим чорненьким ґрунтом, і подивимося, що вийде. Ґрунт поглинув водичку, дивлюся, глядаю саджанець, бачу, що він нормально занурений. І тепер що роблю? Тепер оцей ґрунт поверхневий свій я засипаю навколо саджанця. Засипаю, трішечки його втрамбовую, без фанатизму. <laughs> Ось так руками навколо, навколо свого саджанця свіже посадженого. Ось отак. Отака у мене луночка є навколо. І ось так виглядає моя дівчинка принцеса Міюкі. Все, можна сказати, що одна троянда посаджена. І це прекрасно. І це прекрасно. Буде мене тішити на наступний рік своїми білими прекрасними квітами.
Все, трояндочки посаджені, всі ростуть. Спитаєте мене, чи щаслива, я скажу, що так. Спитаєте мене, чи спокійна, я скажу, що ні. Чому? А тому, що до мене прийде ще посилочка із Леськова. А там десять троянд, а у мене лишилося всього три відра чорнозема. І що це значить? Це значить, що мені прийдеться їхати на поле і ще набирати чорнозем. А це для мене доволі таки трудомісткий процес, як я вам уже говорила. Я дуже щиро радію за тих людей, хто живе в таких регіонах, де посадив троянду і вона росте, і все, і забули про неї, просто просте, росте просто із ґрунта. Але те, що я можу виростити троянду, і те, що вона в мене квітне, навіть в таких умовах несприятливих для росту, це мене настільки тішить, настільки я радію, коли бачу оце цвітіння, якби ви тільки знали. Я навіть пишаюсь собою, що в таких умовах я можу виростити троянду. Ось так, мої любі. Я всім бажаю миру, добра, любові, світла, бажаю рясного цвітіння троянд. І, як завжди, слава Україні, героям нашим слава. До побачення, мої любі.